На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Вже зараз готова до нас долучитися Олена Юрченко, фахівець з міжнародних відносин, експертка аналітичного центру «Адастра». Мої вітання, пані Олено.
Мої вітання.
Ну, власне, давайте спробуємо перші підсумки першого дня, а точніше такої передмови до саміту, яка е, сьогодні відбувається в Індонезії. Ем, як би ви охарактеризували те, що відбулося от, власне, у сьогодні, у е, цей перший день G двадцять? Ну і, власне, відсутність там Путіна, як ви її кваліфікуєте?
Міжнародний форум G двадцять, попри те, що він являє собою більше іміджеву подію, аніж ту подію, яка реально впливає на хід міжнародних відносин, він є надзвичайно репрезентативним з точки зору базових цілей російської політики, зокрема впливу на так звані країни, що розвиваються. Оскільки Росія публічно декларує ідею про те, що вона бореться проти однополярності, проти домінування С Ш А, як правило, ця ідея особливо активно пропагується серед держав, які мають негативний досвід колоніалізму і, відповідно, бажають більшої, більшого представництва у міжнародних відносинах. Тому таке знижене, знижений рівень представництва Росії на форумі лише е, від імені Міністерства закордонних справ Російської Федерації, він, безумовно, репрезентативний е, з точки зору усвідомлення того, наскільки зараз Росія є парією в міжнародних відносинах і е, наскільки вона побоюється публічного е, прояву своєї міжнародної ізоляції.
А от якщо говорити про парію, ви згадали, і тут одразу згадалося мені а, про м, заяву, яку готується озвучити прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, а принаймні а, за даними а, ЗМІ, він планує назвати речі своїми іменами і сказати, що Росія – це країна-вигнанець, і, власне, від, від неї треба дистанціюватися, зокрема енергетично, чим далі, тим активніше.
Поки що
Якщо така заява, звісно, прозвучить, наскільки вона буде підтримана, на вашу думку, всіма іншими дев'ятнадцятьма, вісімнадцятьма вже, очевидно, учасниками саміту?
я б не була настільки оптимістичною стосовно того, що буде прийнята настільки радикальна заява, в силу того, що серед учасників Великої Двадцятки є велика кількість держав, які зацікавлені, якщо не в політичній, то хоча б у економічній співпраці з Російською Федерацією, і не мають настільки чіткої позиції стосовно російського вторгнення в Україну як акту міжнародної агресії, порушення українського суверенітету і війни, власне, Росії проти України. Їм набагато більш близька російська інтерпретація як глобального протистояння Росії проти НАТО або проти глобального Заходу. І а, це не лише питання наявності великого проросійського лобі у цих держав, це, власне, представлення міжнародних відносин саме цими державами з огляду на їх суперечливий досвід взаємодії із західними державами. Тобто, якщо учасники, які є одночасно членами джі сім, вони абсолютно одностайні в сприйнятті Росії як міжнародної загрози, як держави-спонсора тероризму і держави-вигнанців в міжнародних відносинах, то для багатьох держав, що розвиваються, Росія виглядає не як винуватець, а як жертва і як е, держава, яка насправді зараз е, обороняється, а не нападає. Нехай би як фантасмагорично це не звучало для українців. Е, тобто, е, я гадаю, що за, результуюча заява може бути більш е, нейтральною у своїх е, визначеннях, характеризуючи це не як війну, як міжнародну кризу, зосереджуючись передусім на гуманітарних наслідках російського вторгнення і закликаючи до мирного врегулювання. Не думаю, що слід очікувати дуже радикальних заяв, зокрема тих, які просуває Ріші Сунак. Хоча для нас, безумовно, оптимістично те, що британська влада залишається послідовною в підтримці України, незалежно від того, який прем'єр перебуває на Даунінг-стріт десять.
Угу. Пані Олено, давайте проговоримо заяви, вони ще попереду, мається на увазі вже в межах саміту. А от зустріч, доволі знакова зустріч президентів С Ш А і Китаю вже відбулася. Сі Ен Ен напередодні цієї зустрічі, зокрема, дуже обережні давав прогнози і назвав її зустріччю з великими ставками та низькими очікуваннями. От вона відбулася, пролунали вже заяви за її підсумками. По факту, наскільки вона вагома, ця зустріч, і наскільки, е, і які перспективи відкриває?
Знову ж таки, це більше іміджеве питання і питання символічне, адже це по-справжньому перша зустріч лідерів двох держав, які наразі фактично перебувають в пастці Фукідіда, як дві держави, які борються за підтримання глобального домінування. Але це по-справжньому зустріч, на яку покладаються, покладались надзвичайно великі очікування, проте її результуючий, умовно кажучи, вихлоп і результат він доволі скромний. Це примирливі заяви про те, що конкуренція продовжується, але не повинна вилитися в війну. Це недопустимість застосування ядерної зброї. Це, знову ж таки, доволі загальні заклики до регулювання міжнародної кризи і, скажімо так, більш цивілізований, впорядкований режим підтримання міжнародних відносин.
Очевидно, що Україна – це одна із тем, але для Сполучених Штатів і для Китаю існує цілий перелік питань порядку денного, які вони повинні регулювати між собою, окрім, власне, того, що відбувається російська агресія проти України. Безумовно, Сполучені Штати максимально зацікавлені в тому, щоб Китай не займався активною підтримкою російського агресора. А з іншого боку, Китай висуває ідеї по миротворчим ініціативам на українському фронті, які, знову ж таки, при всій їхній збалансованості і миротворчості вони не являють собою план регулювання конфлікту, який був би прийнятним для жодної із воюючих сторін. Ми можемо розглядати цю зустріч як перший випадок міжособистісної комунікації між двома лідерами, але більш актуальний не з огляду на російську агресію, а на двосторонні відносини США і Китаю і політику, яку буде проводити адміністрація Байдена в найближчі два роки щодо Китаю, як вона буде артикулювати на рівні е, стратегії національної безпеки, торгових відносин і, і так далі. Знову ж таки, для Китаю а, формат G двадцять – це важливий міжнародний форум, де він може апелювати до, скажімо так, цілої низки а, країн, які зв'язані з ним економічно, які зв'язані з ним ідеєю багатополярного, багатополярного порядку денного, які зв'язані з ним ідеями взаємовигідних міжнародних відносин, зав'язаних на економіці, інфраструктурними проєктами і так далі. Безумовно, миротворчі ініціативи були б в цьому випадку доволі непоганими бонусами до китайського міжнародного іміджу, але наразі доволі складно говорити про формування чіткого трикутнику США, Китай, Росія в політиці щодо України. Наскільки ми бачимо на рівні заяв американських лідерів, вони не націлені на тиск на український уряд щодо просування мирних ініціатив, і дедалі частіше ми бачимо в ЗМІ продовження підтримки як військової, так і дипломатичної. Тобто говорити про якийсь договорняк чи про те, що були укладені якісь домовленості або висунуті миротворчі ініціативи щодо саме під час цієї зустрічі між двома претендентами на гегемонію, поки що не можна.
А скажіть, пані Олена, ще про заяву сьогоднішнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Ми пам'ятаємо, що протягом, власне, цього е, перебігу саме повномасштабного вторгнення Єнс Столтенберг був дуже обережний в заявах, дуже-дуже отак от якось між крапельками, ну, скажімо так.
І от сьогодні ми чуємо заяву серед того, що сказав Єнс Столтенберг, що багато воєн вирішується за столом переговорів, але зараз не той випадок, тому що надто багато залежить від того, що відбувається від полю, на полі бою. НАТО буде і далі підтримувати Україну. А, ну, а от щодо переговорів, то позиція озвучена саме така. Про що свідчить? Ну і е, навздогін питання теж. Попереду у нас черговий Рамштайн. А, як би ви оцінили його динаміку от від першого до найближчого, який відбудеться? Ну і які очікування від цієї зустрічі у форматі Рамштайн?
Заяви Єнса Столтенберга як очільника північ... організації Північно-Атлантичного договору, вони апріорі не можуть бути однозначними, радикальними або дуже рішучими, оскільки він виражає позицію, консолідовану позицію всіх держав-членів, які від початку російської агресії дуже відрізнялися своїми позиціями, своїми інтересами. Тому він як речник, можливо, має і радикальніші уявлення про те, як це все має відбуватися. Але з огляду на динаміку заяв і взагалі зміну риторики, ми бачимо, що це значний прорив. Я думаю, він зумовлений не в останню чергу винятковими успіхами Збройних сил України, ефективністю застосування збройної допомоги і фінансової допомоги від Заходу, чого, можливо, не очікували наші патрони. І також усвідомленням того, що захоплення Херсона і успіхи на фронті – це один із переломних моментів з моменту початку повномасштабної російської агресії і, і, і зміна думки військово-політичного командування західних країн щодо потенціалу України виграти цю війну на полі бою. Це доволі позитивна динаміка, тому що Росія послідовно сподівається на те, що в силу того, що це асиметричний конфлікт і Україна дуже сильно покладається на західних партнерів, вони ж будуть тими, хто будуть понукати її до переговорів і до поступок. Тому наразі це дуже-дуже позитивна динаміка, хоча, знову ж таки, я утрималась би від надмірного оптимізму щодо глобальних висновків на основі лише такої заяви і покладалась би лише на Збройні Сили України і на їхню здатність відстоювати наш суверенітет і наші кордони. Стосовно зустрічі у форматі Рамштайн, мушу сказати, що динаміка даних ем, зустрічей Вона була неоднозначною, тобто покладалися традиційно високі очікування, але це не були шість зустрічей, у яких послідовно рівень підтримки і рівень заяв або рівень озброєння, який надавався міжнародними партнерами, послідовно зростав. Це було абсолютно не так, це було, скажімо так, почергова динаміка ups and downs. І поки що саме шостий Рамштайн, тобто найнещодавніший Рамштайн, був найбільш проривним. А я гадаю, що на сьомому Рамштайні, на порядку денного сьомого Рамштайну повинна бути підтрим... повинно бути надання Україні не тільки засобів П В О, П П О і їх удосконалення, а також більшої кількості наступального озброєння для того, щоб успіх, який ми змогли розвинути на півдні, і ці форпости, які ми утримуємо зараз на сході, могли бути розвинуті і не були, скажімо так, залишені на призволяще в силу зменшення обсягів допомоги. Тому, скажімо так, ми це маємо також враховувати в контексті нової обіцянки уряду Сполучених Штатів із нового пакету допомоги дуже великого фінансовому і матеріальному плані, і сподіватися на краще. Поки що зустріч оголосили лише нещодавно. Я впевнена, що успіх на Херсонському фронті буде одним із мотивуючих факторів для наших міжнародних партнерів підтримати надалі український наступ і українську перемогу.
Угу. Дякуємо вам надзвичайно за те, що долучилися до нашого марафону. Олена Юрченко, фахівець з міжнародних відносин, експертка аналітичного центру «Адастра», включалась до нас із геополітичним аналізом. Ще раз дякую.